Конфлікт підлітків на Волині закінчився стріляниною. У Хмельницькій області двоє чоловіків зґвалтували неповнолітню дівчину. Невідомі зрізали хрест із головного купола храму Успіння Пресвятої Богородиці в Польщі. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. 10 вересня 2025 року на фронті загинув Олександр Дригуля, військовослужбовець Ковельщини 1982 року народження. Втрата стала важким ударом для його родини, дружини та доньки та всіх, хто знав героя. Родина Олександра висловила глибоке горе через загибель воїна, згадуючи його незламний дух та мужність, які він демонстрував до останнього подиху. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині та близьким загиблого героя. Честь і шана воїну. Ковельська громада попрощалася з солдатом Василем Тарасюком, стрільцем-снайпером першого механізованого відділення. Більше року Василь вважався зниклим безвісті, повідомив міський голова. Василь Тарасюк народився 12 січня 1984 року в селі Буцинь Старовижівського району. Працював автомеханіком, професія, яка була для нього не лише роботою, а й захопленням. У 2007 році він створив сім'ю та переїхав до дружини Валентини у Ковель. Подружжя виховувало двох дітей – Олександра та Анастасію. Мобілізований 25 травня 2024 року, він пройшов військове навчання на Львівщині і був направлений на фронт. 19 липня він вирушив на перше бойове завдання, з якого не повернувся. Тіло бійця повернули під час обміну, а результати ДНК-експертизи підтвердили, що Василь загинув 23 липня 2024 року на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині та близьким загиблого героя. Честь і шана воїну. У Княганинку на Волині сталася бійка і навіть стрілянина за участю неповнолітнього. За інформацією блогерки Наталії Поліщук, 13 вересня між двома хлопцями виник конфлікт, начебто через дівчину. Суперечку вирішували не лише словами. Коли батько одного з хлопців спробував заступитися за сина, у нього почали стріляти з пістолета, схожого на травматичний. Після цього він викликав поліцію, яка працювала на місці інциденту. Наразі правоохоронці не коментують подію.
13 вересня під час комендантської години патрульна поліція Волині подала сигнал водієві Ауді зупинитися. Спершу за допомогою сигнального диску, а потім проблискових маячків та звукового сигналу. Водій ігнорував вимоги та продовжував рух. Авто все ж зупинили і виявили, що чоловік перебував в стані алкогольного сп'яніння. Результат тесту показав 1,34 проміле. На водія склали протокол за невиконання вимоги поліцейського та за керування транспортним засобом у стані сп'яніння, а також інших адміністративних матеріалів. 13 вересня у Нововолинській громаді зайнялося кілька квадратних метрів сухої трави поруч із кладовищем. Рятувальники ДСНС ліквідували займання всього за 10 хвилин і не допустили поширення полум'я на більшу територію. Попередньо встановлено, що пожежа виникла через дитячі ігри з вогнем. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. 14 вересня росіяни атакували селище в Пологівському районі Запорізької області за допомогою FPV-дрона. Внаслідок удару пошкоджено мікроавтобус. Поранення отримав 60-річний чоловік. Про це повідомив голова ОВА Іван Федоров. Також РФ атакувала Дніпропетровщину, ворожі обстріли накрили Нікопольщину. Окупанти били з важкої артилерії, градів та запускали FPV-дрони. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Внаслідок цього загорівся приватний будинок, ще 8 осель пошкоджені. Постраждали також кафе та газогони. Зранку 14 вересня ворог двічі обстріляв сам Нікополь. У Межівській громаді від удару безпілотника зайнявся житловий будинок, пошкоджено авто рятувальників. На щастя, обійшлося без постраждалих. У Фастівському районі Київщини сталася надзвичайна подія на залізниці. Пошкоджено інфраструктуру. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, інцидент стався 14 вересня і не був пов'язаний із повітряною атакою ворога. Причиною стала детонація боєприпасів під час перевезення. Напередодні мешканці чули звуки вибухів. Голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський зазначив, що поїзд номер 73 Харків-Перемишль, який опинився в зоні інциденту, біля Боярки, продовжував рух. Із 240 пасажирів частину, тобто 21 людину, евакуювали до Київського вокзалу. Решта продовжила подорож у складі поїзда. На місці працювали відповідні служби для відновлювання робіт. У пункті пропуску Ужгород прикордонники Чопського загону разом із митниками виявили спробу незаконного ввезення тютюнових виробів. Вони затримали 10 ящиків снюсу, що перевозилися автобусом Рим-Львів. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України «Західний кордон». Під час перевірки транспортного засобу виявили, що в коробках було 2400 штук тютюнових виробів. Товар належав двом водіям автобуса. Вилучене було передано митникам, а суму оцінки затриманого снюсу ще встановлюють.
У Хмельницькій області в ніч з 11 на 12 вересня трапився жорстокий злочин. Двоє чоловіків напали на неповнолітню дівчинку та скористалися її безпорадним станом. Правоохоронці оперативно затримали підозрюваних 12 вересня. Їм повідомлено про підозру за статтею зґвалтування неповнолітньої, вчиненої групою осіб. Щоб запобігти можливості ухилення від слідства або тиску на потерпілу, прокуратура подала клопотання про тримання під вартою без права внесення застави. Досудове розслідування триває. Червона доріжка, лімузин та власний діджей. Саме так святкував день народження одеський пес на ім'я Лукас. Про це повідомляють місцеві пабліки. На кадрах видно, як іменинник виходить з авто та радісно махає хвостиком, зустрічаючи гостей. Усе свято організував власник, були і гості, і аплодисменти. Подія викликала бурхливе обговорення в мережі. Багато користувачів здивовані масштабами святкування та жартують, що у собаки день народження розкішніше, ніж у багатьох людей. Водночас деякі зауважують, що такі витрати виглядають недоречно на тлі війни та соціальних проблем, коли багато людей потребують допомоги. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці. Тож до новин світу. У Польщі 13 вересня з головного купола храму Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви невідомі особи зрізали та викрили металевий хрест. Інцидент стався напередодні великого християнського свята – Воздвиження Чесного Хреста. Посольство України в Польщі вже направило ноту до Міністерства закордонних справ Польщі, а Генеральне консульство у Вроцлаві звернулось до місцевих правоохоронців із проханням вжити всіх необхідних заходів для розслідування та притягнення винних до відповідальності. Інцидент викликав занепокоєння української громади в Польщі та підкреслив необхідність реагувати на подібні прояви антиукраїнських настроїв в країні. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.